Фронт проходить по дуже багатьох лініях. І однією з таких ліній є захист нашої енергетичної безпеки, нашої інфраструктури. І на цьому фронті є теж свої воїни. І ми, як церква, відчуваємо потребу цю вдячність і цю підтримку виявляти тим, хто на неї заслуговує. Ми будемо продовжувати дякувати нашим лікарям, нашим військовим, нашим енергетикам, всім тим, хто робить свій внесок в наближення перемоги правди і добра і справедливого миру для України.
Вони, виконуючи свій обов'язок перед народом України, вони теж ведуть певну війну, досить небезпечну роботу, тому що серед їхніх колег, на жаль, є один, який загинув. І сьогодні, керуючи Білоцерківською єпархією, Преосвященний митрополит Євстратій з благословінням предстоятеля нашої церкви, його блаженства митрополита Епіфанія, вручить нагороди, яка називається медаль «Хрест Свободи».
Хочу за жертовне служіння, задля збереження Божого дару свободи та незалежності вручити нагороду. Спасибі, спасибі. Медалі «Хрест Свободи». Дякую. Хай Бог береже. Дякую. Петро Петрович, дякую. Дякую. Хай Бог береже. Так, так, можна, можна.
Ну, ці хлопці, які постійно займаються і волонтерською діяльністю, постійно вони допомагають всім, і військовим, і підприємствам, і медичним закладам, закладам освіти. Тобто це дуже приємно, що про нас помнять, що їхня, скажімо так, праця залишилась оціненою. Так.